Рада всіх вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо в'язати стовпчик з одним накидом. Я вам зараз покажу, як це робити. Я взяла для того, щоб вам показати, ниточку джинс, вона тоненька, я думаю, що на неї буде краще це все видно. Гачок взяла номер 2. І що ми з вами робимо? Ми з вами наразі робимо 10 цепочечку із 10 повітряних петельок. Тобто набираємо, перша наша петелечка, вона не рахується. Це для того я набираю, щоб вам показати, як взагалі буде виглядати цей візерунок. Значить, і ми з вами набираємо 10 повітряних петельок. 2, 3, так, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ось так виглядає наша цепочка. І ми з вами тепер будемо з другої петелечки ми починаємо в'язати наш візерунок, наші стовпчики з одним накидом. Ми з вами робимо накид, заходимо в нашу першу петелечку, витягуємо робочу нашу нить, і в нас з вами виходить вже 3 петельки на гачку. Далі ми беремо знову нашу робочу нить і пров'язуємо 2 петельки. Пров'язали 2, і в нас залишається знов 2. Ми знов беремо нашу робочу ниточку і пров'язуємо вже їх. І ось наш перший з вами стовпчик з накидом готов. Далі ми з вами беремо знов накид і в другу петелечку вже заходимо. І точно таким же чином витягуємо нашу ниточку. Спочатку пров'язуємо 2, потім ще 2. Ось ми вже з вами зв'язали і другий. Знову беремо накид, накидуємо на гачечок, заводимо в нашу петельку, витягуємо нашу ниточку робочу. Беремо нашу робочу ниточку, пров'язуємо 2 петелечки. У нас залишається 2 і пров'язуємо їх разом. І так ми з вами робимо до кінця нашого ряду. І вже можна буде побачити, як виглядає цей візерунок, якщо їм в'язати не тільки іграшки, а і одяг. Зараз ще раз беремо накид, заводимо в нашу петелечку, виводимо ниточку. У нас їх є 3. Беремо робочу ниточку і пров'язуємо 2 перших. Пров'язали 2 перших, потім пров'язуємо ще 2. І таким чином ми в'яжемо з вами до кінця. Так.
Ще візьмемо останню нашу петельку. Ось так. Так. І ось ми пров'язали з вами, ось як буде виглядати у нас наше в'язання. Якщо ми будемо в'язати з вами, наприклад, якийсь одяг, то ось так виглядає у нас стовпчик з одним накидом.